Галас, піднесений настрій, емоції, що не втримати. 11 професіоналів проти 111 дітлахів. На футбольному полі у дружньому матчі зійшлися гравці клубу «Чорноморець» та діти захисників Півдня. Неймовірну ідею запропонував Одеський обласний центр допомоги ветеранам за підтримки депутатів районної ради.
Організатори діткам купили форму, вони будуть грати в формі з метою підтримки дітей, наших захисників.
Гра складається з двох таймів по 15 хвилин. На поле виходять всі одночасно. Діти хвилюються, батьки налаштовують на перемогу.
Дуже вдячні організаторам за такий захід, за військово-патріотичне виховання молоді. Також в розрізі цього це і виховання нашого цивільного населення.
Сину Дмитра Єгору 12 років. Хлопчина хвилюється, втім на гру налаштований.
Надіюсь на перемогу.
Поруч друзі один одного галасливо підбадьорюють.
Ми обов'язково переможемо, тому що наша команда слажена. Ми покажемо дуже гарний футбол. Наша команда переможе, тому що у нас дуже класні болівальники.
Ідея була в тому, щоб військові побачили, як військові на містах піклуються їх дітьми.
Закінчився матч дружньою перемогою і неймовірною атмосферою на полі. Вручення кубків, подарунки від спонсорів, виконання гімну і сотні голосів в унісон. Слава Україні! Героям слава!